Не встигла Costa Crociere підрахувати збитки від катастрофи свого лайнера місяць тому, а кошторис вже поповнився витратами на ще одну аварію. Корпорація «Carnival», власник Costa Crociere, може скинути баласт. Наприкінці квітня «Carnival» представить бюджет і може оголосити про рішення ліквідувати італійський бренд. Його флот нараховує 15 лайнерів. 2010 року на їхньому борті відпочило понад 2 мільйони пасажирів, які забезпечили компанії товарообіг у майже 3 мільярди євро. Штат компанії – 19 тисяч людей. Жахи, що переслідують лайнери мрії, вже обвалили акції «Carnival» на 15%. Після першої аварії місяць тому світовий круїзний лідер підрахував: прибутки цього року будуть на 130 мільйонів євро менше. Перша катастрофа Costa Crociere поблизу італійського узбережжя у багатьох відбила бажання вирушати у морські круїзи. На початку лютого кількість замовлень зменшилася на третину.